Коли ви граєте з дисторшеном, дуже легко отримати брудне звучання. Навіть якщо ноти затиснуті правильно, на фоні часто можуть з'являтися зайві призвуки. Це типова ситуація, особливо якщо не контролювати струни, які в цей момент не використовуються. Причина в тому, що дисторшн значно підсилює все, в тому числі будь-які сторонні призвуки. Те, що на чистому звуці майже не чути, на перегрузі стає очевидним. І навіть якщо ви фізично не торкаєтесь зайвої струни, вона все одно може звучати, оскільки вібрація передається через дерево гітари, і ці коливання можуть збуджувати інші струни, і вони починають мимоволі резонувати. І сьогодні я розповім, як грати значно чистіше. Ось подивіться на цю різницю. Чи почули ви зараз якусь різницю?
Jak ja mogę usłyszeć różnicę? Przecież jestem pluszowym polskim krasnalem. Może pójdziesz do roboty, a nie te wideo zdejmujesz. Pójdziesz piwo po Krakowie rozwozić. A jeszcze lepiej, spierdalaj na Ukrainę. Za dużo was tu przyjechało.
Подивіться на мою руку. Зараз я тримаю ноту на п'ятій струні, але зверніть увагу на положення вказівного пальця. Він не просто лежить на струні, а злегка розгорнутий боком так, що його зовнішня частина м'яко торкається четвертої, третьої, другої і навіть першої струни. Щоб це було можливим, ставимо його трохи на бік та перекриваємо струну цією частиною пальця. Як бачите, його точка притискання відрізняється від положення інших пальців. Це важливо, тому що якщо ставити його на середину, як інші пальці, він не зможе приглушити струни та одночасно залишитися зігнутим у фалангах. Важливо, щоб палець залишався саме зігнутим в усіх фалангах, оскільки якщо він буде прямим, то велика ймовірність, що він почне робити випадкові баре на сусідніх струнах, або щоб цього баре не відбувалося, ви почнете підіймати палець вгору, через що перші струни будуть звучати. Ще одна поширена проблема, яка може погіршити якість вашого глушення, це неправильне положення зап'ястя. Коли зап'ястя заломлене вліво, кут вказівного пальця змінюється, і його бічна частина не може рівномірно торкатися сусідніх струн. Як результат, контакт із тонкими струнами стає слабким, вони резонують і ви чуєте зайвий шум. Більше того, таке положення створює додаткові проблеми. По-перше, вся рука зажимається, зап'ястя напружується, м'язи кисті і передпліччя швидко втомлюються, що робить гру некомфортною. Подивіться на положення моєї руки. Коли лінія від передпліччя до мізинця рівна, рука виглядає розслабленою, пальці лягають природно, і глушіння виходить чистим. Усе працює ідеально. Але якщо ця лінія заломлена, як у другому випадку, зап'ястя напружується, мізинець і безіменний палець обмежені в рухах, а вказівний палець не може рівномірно торкатися сусідніх струн, що призводить до зайвих призвуків і втрати контролю над звучанням. Я дуже часто бачу цю помилку у своїх учнів, вона доволі розповсюджена, тож якщо ви бачите подібне у себе, негайно виправляйте це. По-друге, безіменний палець і мізинець не можуть нормально дістатися до шостої струни без провалу зап'ястя вниз. Чому так відбувається? Нижня фаланга мізинця блокується нижньою частиною грифа, що обмежує Його рухливість і змушує вас або надмірно напружувати руку, або згинати зап'ястя в неприродний спосіб. Це призводить до дискомфорту і втрати контролю над глушінням. А тепер подивіться, що відбувається, коли рука розташована правильно, зап'ястя тримається рівно, а лінія серця злегка висунута вперед відносно грифа. Якщо придивитися, мізинець зміщений трохи вперед, вказівний палець трохи позаду. Завдяки цьому пальці лежать під невеликим кутом до грифа, а не строго перпендикулярно. Таке положення вирішує всі згадані проблеми. Вказівний палець лягає природніше, його бічна частина ідеально торкається сусідніх струн, ефективно глушачи їх, і звук стає чистішим. Безіменний палець і мізинець легко дістають до шостої струни без провалу зап'ястя, адже нижня фаланга мізинця більше не блокується грифом, а головне, рука відчувається розслабленою, без зайвої напруги. Тепер поговоримо про одну поширену помилку, яка може заважати чистому звучанню, навіть якщо ви правильно глушите струни. Багато гітаристів, особливо початківців, піднімають вказівний палець занадто високо після того, як зіграють ноту. Наприклад, під час гри гам або швидких пасажів, коли ви переходите від вказівного пальця до середнього чи безіменного, вказівний палець часто злітає вгору, ніби відскакує від грифа. Ось чому це проблема. Коли вказівний палець піднімається, він втрачає контакт із сусідніми струнами, які ви намагалися глушити. У цей момент тонкі струни можуть почати резонувати, додаючи зайвий шум до вашого саунду. На перегрузі це особливо помітно. Ви отримуєте той самий бруд, якого хотіли уникнути. Щоб уникнути цієї проблеми, вказівний палець має завжди залишатися на струнах, навіть коли він вже відіграв свою ноту. Його завдання не просто зіграти ноту, а й постійно глушити тонші струни, які знаходяться вище за нього на грифі. Він не вжимається в струни, як при грі ноти, а розслаблено лежить на них. Подивіться, як це працює. А після того, як я зіграв ноту вказівним пальцем, наприклад, на п'ятій струні, він не піднімається вгору, а залишається на місці, злегка торкаючись четвертої, третьої і навіть другої струн. Це не сильний тиск, а легкий контакт достатній, щоб зупинити резонанс, але без напруження пальця. Вказівний палець просто розслаблено лежить на струнах, дозволяючи мені перейти до наступної ноти середнім чи безіменним пальцем, не втрачаючи контролю над звучанням. І остання помилка на сьогодні, яку ми розглянемо, це коли гітаристи, намагаючись глушити струни, випадково натискають на першу струну вказівним пальцем. При цьому друга і третя струни можуть бути нормально заглушені, але перша звучить, додаючи небажану ноту до вашого саунду. Ось у чому проблема. Іноді люди сильно захоплюються глушінням і занадто сильно заводять руку назад, створюючи надмірний тиск у цьому напрямку. Через це вказівний палець, який має лише злегка торкатися струн для глушіння, випадково вдавлює першу струну, і вона починає звучати. На перегрузі це особливо помітно, адже навіть легке натискання на тонку струну може додати різкий і неконтрольований звук до вашої гри. Щоб уникнути цієї помилки, важливо стежити за положенням руки і не заводити її надто сильно назад. Ваш вказівний палець має залишатися розслабленим і лише злегка торкатися струн, а не тиснути на них. Якщо ви відчуваєте, що рука занадто напружена чи сильно зміщена до товстих струн, зупиніться, розслабте кисть і скоригуйте положення. Рука має бути в природному положенні, без надмірного тиску в будь-який бік.
Отже, всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, це відео було для вас дуже корисним. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Це дуже допомагає просувати цей контент, також допомагає морально мені, тому що створення цього контенту займає багато часу. І це чудова мотивація для мене. Також, якщо у вас є якісь питання додаткові, то я викладаю гітару, ви можете до мене звернутися. Давайте поговоримо з польським гномом. Будеш щось казати?
Spierdala.